Дідусь, дідусь. І нічого не змінюється, дідусь. Займається. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Я як повернулася додому з Києва, я ще в парку не була. І настільки все змінилося, настільки листя, все. Але дідусь, як завжди, займається. Це незмінно, так. Вчора підстриглась і приходжу і кажу: Галочка, тільки будь ласка, щоб не дуже коротко було. Я не хочу, щоб було коротко. Вона каже: ну, будемо намагатися. Якщо ми з тобою щось там забалакаємося <laughs> трішки, то як піде. Ну, жартує. А я так серйозно, останнім часом я все сприймаю серйозно, що мені говорять. І я кажу, ну, якщо так коротко буде, то нічого, волосся все ж не зуби відростуть. Вона як почала сміятися. А чому я все серйозно сприймаю? Тому що, можливо, дуже багато інформації в голові ми носимо, якісь очікувань, бажань і ще, і ще чогось. Тобто зараз більше всього в нашому мозку є, і не буду все <laughs> перелічувати. І от нещодавно, це було ще перед Києвом, я заходила до своєї сестри двоюрідній, і вона мені каже: ой, Танюш, а я сьогодні, мені так не спалося, я в 4 ранку прокинулась, пішла на кухню варити і там щось їсти вона варила, ну, не спалося чогось. Ой, я так добре з тобою поспілкувалася. Я думаю, так, в Києві тривог не було. Я спала. Про що ми спілкувалися? І починаю згадувати свій ранок. І я не пам'ятаю, щоб я з нею спілкувалася сьогодні вранку, в 4 ранку. Я вже і так, і мені вже якось думаю, може, вона мені щось писала, а я спросоння їй там відповіла. Але я цього не пам'ятаю. Беру телефон, щось начебто з нею спілкуюся, а переглядаю, нема у нас нічого там, листування ніякого. Я кажу, пробач, я не пам'ятаю, про що ми з тобою спілкувалися? Вона каже, та я на кухні 2 твої відео подивилася, поки їх подивилася, то і їсти приготувала.
Я кажу, ти ж кажи, що ти дивилася мої відео, ти кажеш, що ти зі мною спілкувалася. Вона каже, так, ти щось кажеш, а я тобі відповідаю. Ну, тобто, <laughs> каже, а чоловік заходить на кухню і каже, з ким ти тут розмовляєш? Вона каже, та з Тетяною. Вона каже, ну все, я пішов спати. А то думаю, що щось Маріша там в тебе сама собою розмовляєш. Вона каже, ні, он з Тетяною розмовляє. Тому кожну інформацію якось сприймаю серйозно. І стосовно інформації, яку я сприймаю серйозно, вчора зателефонувала кумаська і каже, сьогодні вона... І я думала, що кума про це вже забула, тому що мені якось незручно. А вона вчора телефонує і каже, що сьогодні вихідна, приїде, і щоб я там хотіла, щоб таки вона хоче купити мені подарунок на день народження. Кажу, кума, вже 10 днів пройшло, сьогодні ж 10 квітня вже. Вона каже, і що? Таня, це буде просто емоція, нічого страшного. Так, куди ми підемо, що ти хочеш, ну, тра-та-та-та. В общем, не знаю, куди ми підемо, що я хочу. Я вийшла трішки в парк, вона десь через годинку буде. А я хочу в Varus піти купити, щоб було що поїсти вдома, для того, щоб потім бути з кумою, а після цього я прийду і буду готувати щось їсти вдома. Тому що це якась насолода. Пташки співають. Такий чудовий ранок. Дай Боже, щоб він був мирним. Я сьогодні відкриваю шафу, думаю, що його одягати, на вулиці щось таке. І згадую, ще до початку повномасштабного вторгнення я купувала цю кофтинку, хочу вам її показати. Та я вам її показувала. Рукав там з гудзиками, тут як ручна робота, і ця кофтинка, ну, щось дорого коштувала, скажу чесно. І кожен раз відкриваю, коли ти в магазині міряєш і ти кажеш, я хочу, ти купуєш. А це ще було на день народження. До речі, це я купувала, думаю, ну на 50 років я ж можу собі дозволити кофтинку таку купити. От. І потім, коли я її купила, вже прийшла додому, один раз одягала, відео записувала. Угу. А потім почалося повномасштабне вторгнення, і воно трішки було не до того. Я не те, що про неї забула, я думала, та ну, Настрою немає. А потім, як відкриваєш шафу, дивишся, думаєш, та шкода, вона ж так дорого коштує. А сьогодні я думаю, ні. А для чого тоді купувала? От є такі речі, які нам їх дуже хочеться. Ми їх купуємо, а потім ми їх зберігаємо. І, як я казала, не ми для речей, а речі для нас повинні бути. Нічого собі, яка у нас краса. Ого, і скільки гарнюні. Гарнюні. Так, мені потрібно щось з м'яса подивитися. Зараз підемо в м'ясний відділ. Оу-оу. Якщо буде фарш, хочу взяти фарш і зробити котлети. Але ще ранок, може, не повивозили. Тому що м'ясо я вже філе куряче брала і з цибулькою, з морквою, таку піджарочку робила. І робила картопляне пюре. А це котлет захотілося, бо свинина, там яловичина, якось нам не дуже вона останнім часом заходить. Може, печінку взяти. Сьогодні 10, а ну до якого вона там числа? До 13-го. І вона одна залишилася. Не знаю. Просто я інше щось хотіла. Та добре, візьму печінку, чого ти, Таня. Не ускладнюй собі життя. Ну так, до 13-го сьогодні буду смажити 10. Та нормально, беремо. Так, добре. Так, 3 штучки взяла. Овочі. Цибуля по 14,90 і у мене 3 штучки вийшло на 5,07. В таких своїх пакетиках я купую, щоб не платити. Так, що ще? А, хліба мені ще треба взяти. О, капуста молода по 62,90. Хліб свіжий, ще не повикладали навіть. Допоможемо. Це гірчичний, ні, я орильський хочу взяти.
О, орельський. Ось такий хліб візьмемо, якраз свіженький, добрий. Бо починаю тільки викладати. О, соуси зі знижкою. Я такий сирний купувала, мені сподобався. А термін придатності треба зараз тут. А чого його так невиражено пишуть, щоб оце є люди з різним зором і стій здогадуйся, бо не хочеться ж купити. Ні, я не хочу в такі ігри грати. Десь воно написано, ну, дівчата, у кого такий зір, що класний, він взяв, подивився і все. А тут стоїш? Ні. До побачення. Робіть нормально, щоб воно було нормально, навіть якщо це український виробник. Не хочу. Я повинна, а потім в мене починає голова чогось боліти. Ну, такий майонез колись купувала. Мені сподобався. Будь ласка, дивишся термін придатності. Мені майонез не потрібен, я просто от як на зразок показую. Це я куплю, а то хай стоїть. Навіть зі знижкою не хочу. Так, все, дівчатка, іду зараз на касу вже. Зараз занесу торбу додому та буду вже йти на зустріч з кумаською. Іду вже на зустріч з кумаською, і вона каже, в який магазин зараз ми з тобою будемо гуляти. Декілька варіантів було. Кажу, давай Дом посуд. Тому зараз іду в Дом посуд. Значить, дивимось кумаської вазочки такі, щоб ото комплект у мене був. А вона каже, ми так не домовлялися. <laughs> Вона ще щось хоче.
Ну, конечно. Ну, кого?
Угу. Що це таке каже?
А тебе эти салатники не мешают?
Кума ніяк не може вгаман. Каже, для рибки. Кажу, в мене є таке. Ну, що це таке? Дивимось, дивимось.
О, я знаю, что.
Бігає, бігає по магазину. Чому? Тому що вихідна, нема чим зайнятися.
Ну, конечно, да.
Я заходжу в цей магазин. І думаю, що те б купила і те, і щоб не було як з ковтинкою поставила потім і для чогось зберігаєш. Вирішили взяти ось таку вазу мені на подарунок. Так,
А что так мало? Ну, что здесь?
кумаська вже, що?
469, 169.
Каже, що так мало, давай ще щось. Кума, ото і все. Ну, я нічого більше не хочу. Відчепись. Каже, то мало, давай ще щось.
Ну да. Ну, конечно.
Ну, конечно.
Це що ви?
Брати, якби ото брати, щоб воно було, кума.
Ну, що ти ж ще можеш, що ж.
Ну, що іще можна, що іще можна.
Ну, то, каже, отак ваза і картинка, то класно було.
О, да, прийду додому, покажу, що там кума мені оце вредіна. Я щоб вона менша, вона іще, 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 іще.
Ну, тоді пішли десь каву пити.
Тому.
Чуєш?
Що?
Пішли десь каву пити, або
Каву будемо пити.
каву пішли десь.
Дивимось. Дивіться, декор з нашим соняшником. А оцей декор не продається у вас? Ні. Ні.
Ні? А, ні. А це таке.
Дивись, як соняшники.
А, ну соняшники, да. А де, да?
І там і лаванда мені сподобалась.
Та ну ти ж там десь маленькі.
А.
Це глянь, клас, глянь, да?
Ага.
Тоже прикольно.
І оце клас. Ну, оце мені більше. А якщо в лаванду, то ще і соняшники поставити, це що буде?
Не знаю. Прикольно.
Не знаю.
Вообще, конечно, все.
Так, все добре.
Ага, тут типа для олії.
Ну, для олії, кума. Я вже одну для олії купила, викинула.
Да, ну це все.
І що?
А, да? Ну.
Ну, не таке, а ну, не хочу я і митися з ним.
Ну, це. А, ну це ж і мить, блін, жирне все.
Та отож, та отож. Цаца-цаца, коли стоїть.
Ага, тут тоже.
Пішли на каву, хватить тобі.
Ага, ну это ж таки саме. Ну це дивіться, що ну тут. Нравится мені. Це мені сирна тарілка мені нравится.
Угу. Тебе дуже багато сиру.
Ну, не, ну це не есть, например.
Ну що, ми з кумаською кави напилися, піци наїлися. І зараз я її іду проводжати. Вона мені там такі подарунки подарувала. Я буду вдома, то вам їх покажу. О. Ой, дівчата, у нас сьогодні на вулиці так спекотно, 26 градусів. Тому, коли я вже проводжала кумаську, я наділа футболку, скільки там, 13, 14 година, ну дуже жарко, на сонці взагалі. Зараз я покажу, які подарунки мені купила кумаська на день народження. Така ємкість, це я хочу під сіль, тут дерев'яна кришка, там ще була з пробкою, пробка тут. Але думаю, ні, буде стояти біля плити, воно, знаєте, дівчата, воно таке відчуття, ви розумієте, про що я. І хочу замінити, тому що, дивіться, тут стоїть оця, інколи волога попадає, і ще там щось. А я хочу змінити, тому Для сіль тут в мене буде. А далі я вам казала, я купувала ось таке для спецій, для серветок. І зараз кума мені таку вазочку подарувала і каже: Таня, потрібно інколи щось змінювати, давай ще таке купимо під фрукти. Нехай це буде як такий комплект. От. А цю, каже, якщо хочеш, то збережи на пам'ять, якщо хочеш. Тому що, ну, потрібно, щоб воно гармонійно було. І мені так подобається. Ось так виглядає віконечко. Там ще бардак, тому що шафу не повісили. Котел то працює, але шафу не повісили. І ось так у мене зараз буде на підвіконні. Це треба буде, мабуть, у Олі або ще подивитися, щоб вищі квіти були. А може і не треба, бо я звідсіля смикнула з цієї вази трішки. <laughs> О, хоча, може, і так добре буде. О, отак камера краще показує, а то воно таке ярке сонечко дуже. Бачите? І отакий комплект у мене буде на підвіконні. І ще дівчата мені казали, щоб я показувала поступово, як я в'яжу жилет. Вчора я показувала, це була резиночка. За вечір вчора я вже зв'язала ось так, такий малюночок. Така коса, такий узор. До речі, кому буде цікавий такий узор, але воно трішки по-іншому буде. Це воно коли в'яжеться. У мене є на каналі, але я дуже давно записувала відео, цей узор показувала. Посилання на це відео буде зараз зверху, кому цікаво, подивіться. Такі коси ще люблю. Ну, так, це симетрично. Тому процес іде, процес пішов, і щось у мене все таке з лаванди. <laughs> А, яка краса! Якби ще шафу повісити, було б взагалі. Ну, це нічого. Отак пройшов сьогодні мій день з кумаською. Показала вам. Мої дорогенькі, бережіть себе, побільше вам позитивних емоцій. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.